Інтернет-часопис CREDO крапка про представляє роздуми до Божого Слова з журналу «Слово між нами». Роздуми до Божого Слова на п'яту неділю Великого Посту. Сьогодні ми почуємо один із найвідоміших уривків із Євангелія. Перед тим, як буде прочитано текст, спробуй уявити собі зоровий образ цієї події. Ісус після молитви приходить у храм. Довкола нього збирається багато людей. Він навчає їх увесь день, аж сонце вже починає сідати. І тут, порушуючи розміреність розмови, входять фарисеї. Тож глянь, що відбувалося далі. З Євангелія від Йоанна. Подавсь Ісус на Оливну гору, та вдосвіта знову прибув до храму, й усі люди посходились до нього. Він же, сівши, навчав їх. І привели тоді книжники і фарисеї до нього жінку, спійману на перелюбі. Поставили її посередині і кажуть до нього: Учителю, жінку оцю спіймано саме на перелюбнім вчинку. Каменувати отаких приписав нам Мойсей у законі. Що ж ти на це? І спитували вони його, казавши так, щоб мати чим оскаржити його. А Ісус нахилився додолу і писав пальцем по землі. А що вони наполягали та допитувалися в нього, то він підвівся і каже до них: Хто з вас без гріха? Нехай перший кидає у неї камінь. І знову, нахилившись, писав по землі. Почувши таке, почали вони виходити один по одному, почавши з щонайстарших аж до останніх. І залишилися тільки Ісус та жінка, що стояла посередині. Підвівсь Ісус, а нікого, крім жінки, не побачивши, мовить до неї: Де ж вони, жінко, оті твої обвинувачі? Ніхто не осудив тебе? Ніхто, Господи, відповіла. Тоді Ісус до неї: То і я тебе не осуджую. Йди, та вже віднині не гріши.
То і я тебе не осуджую. Йди та вже віднині не гріши, сказав Ісус. Цікаво дізнатися, що відбулося з тією жінкою потім. Євангеліст не говорить про це. Спробуй сьогодні уявити собі, як склалося життя прощеної грішниці. Звичайно, вона була вражена тим, що сталося. Ісус не засудив її. Боже милосердя врятувало їй життя не тільки фізично, а й духовно. Можливо, згодом вона стала однією з учениць Христа. А можливо, повернулася до чоловіка і помирилася з ним. Ясно одне, її життя назавжди змінилося. Чи ти хочеш пережити зустріч із Божим милосердям? Це залежить лише від тебе. Слова, які Ісус сказав тій жінці, промовляє священник під час кожної сповіді. Я відпускаю тобі гріхи. Навіть якщо тебе засуджують інші, навіть якщо ти сам засуджуєш себе, Ісус прощає тобі і дарує своє цілюще милосердя. Воно пом'якшує твоє серце і робить тебе більш милосердним до інших людей. Крім того, ти отримуєш благодать протистояти майбутнім спокусам. У ці дні приготування до Великодня. Скористайся можливістю, яку дає тобі церква. Приступи до сповіді, таїнства покаяння та примирення з Богом. Нехай милосердя Христа звільнить тебе від тягаря гріха, наповнить подякою, наблизить до Господа і допоможе з таким же милосердям ставитись до ближніх. Господи Ісусе Христе, дякую Тобі за Твоє невичерпне милосердя. Помилуй мене грішного і дай мужність смиренно покаятися та змінити своє життя згідно із Твоєю волею. Слава Отцю і Сину, і Святому Духу, нині і повсякчас, і на віки вічні. Амінь.